Виконуємо номер 250 із підручника «Алгебра 7» та номер 10.20 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Коли Марійка витягла зі своєї скарбнички всі монети, то виявилося, що там було х монет номіналом 50 копійок, y монет номіналом 1 гривня і z монет номіналом 2 гривні. Обчисліть, яку суму коштів назбирала Марійка, якщо х дорівнює 8, y дорівнює 5, z дорівнює 20. Приступаємо до виконання. Подамо 50 копійок у гривнях. 50 копійок – це 0,5 гривні. Ну, а тепер складаємо наш вираз. Отже, у неї було х монет номіналом 50 копійок. 0,5 помножити на х. Далі y монет номіналом 1 гривня. Отже, 1 помножити на y. І z монет номіналом 2 гривні. Отже, 2 помножити на z гривень. Ми склали вираз для знаходження суми коштів, які назбирала Марійка. Ну, а тепер обчислимо значення, якщо х дорівнює 8, y дорівнює 5, z дорівнює 20, то 0,5х додати 1y додати 2z дорівнює. І підставляємо 0,5 помножимо на 8, 1 помножимо на 5 і 2 помножимо на 20. На 2. Z дорівнює 20. 2 множимо на 20. 0,5 помножити на 8, це буде 4. 1 помножити на 5, це буде 5. І 2 помножити на 20, це буде 40. Отже, маємо 49 гривень. Записуємо відповідь. 49. Номер 250 із підручника «Алгебра 7» та 10.20 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.